Є.
Для всіх? 15. Ні, почекай.
І так тепер пішло розслоєння, чи як тут сказати правильно. Перший шар — розшарування. Другий шар колізею зовнішній і третій внутрішній. То якраз тут таке місце, де то якраз видно структуру колізея. Тут напис, щось про християн, напевно, написано. Можете перекласти пізніше.
Levar pra escola.
Арка Костянтина, якщо не помиляюся. Ну, арка то точно.